Вітаю всіх шановних майбутніх випускників, майбутніх учасників НМТ, ну і, можливо, вчителів, батьків, які допомагають учням в цій нелегкій справі. Цей ролик я записую ввечері у вівторок, 27 червня, <clears throat> тобто <clears throat> буквально за 5 днів до першого старту НМТ. І думаю, якщо все буде добре, у нас зараз ситуація важка, прогнозувати важко. Якщо все буде добре, спробую до кінця дня його викласти, цей ролик. <clears throat> Хочу наголосити увагу на деяких важливих моментах, дещо нагадати, а дещо для вас, ну, буде нове, скажімо так. Перше, це режим дня. Режим дня напередодні НМТ і в день НМТ. Тобто в мене є кілька роликів, один з них присвячений режиму дня. Навіть ті, хто його дивився, дуже раджу подивитися ще раз, оновити в пам'яті, пригадати. Можливо, це вам допоможе один-два зайвих бали отримати, а це може бути вирішальним, це може бути вирішальним значенням для вашого майбутнього вступу, навіть один-два тестових бала з якогось одного предмету. Друге, на чому хочу наголосити увагу, зараз у нас буквально на минулому тижні, по-моєму, навіть директор центру оцінювання або робітники центру нагадали ще раз, що, ну, категорично заборонено проводити, проносити засоби зв'язку, не заборонено їх використовувати і на ЗНО, і на НМТ, тобто будь-які засоби зв'язку. Я дуже-дуже раджу, це закон фактично проведення НМТ, я дуже раджу до цього прислухатися і, звичайно, не намагатися використати телефони і так далі. Тобто деякі аргументи, я знаю, молоді люди, дівчата наводять різні аргументи, а ось я весь час там списував на контрольних з усіх предметів, в мене в телефоні там розв'язники, інтернет, все проходило, все було чудово. Дівчата думають, що якщо в них довге красиве волосся, можна туди наушники під волосся, там хтось там вам буде диктувати розв'язки. Ну, тобто придумують різні схеми, одна дурніша іншої, якщо чесно. Не робіть цього, бо вас просто позбавлять можливості здавати НМТ, <clears throat> і ви втратите один рік свого життя, не зможете навчатися. Тому не треба, звичайно, цього робити. Третє, що хочу сказати. Я не знаю, як в минулому році, не відслідковував, але ще 2 роки тому були шахраї, вони активізуються перед ЗНО. Шахрайство полягає в тому, що вам пропонують готові варіанти відповідей на ЗНО з усіх предметів.
Те, що у вас там завтра буде на ЗНО, звичайно, це шахрайство. Ніхто не може знати. Навіть були роки, коли укладачі ЗНО складали декілька варіантів, машина там вибирала, друкувала, ну там різні, по-різному було. Я теж всього не знаю, це не моя справа, але я знаю, що були роки, коли навіть укладачі ЗНО не знали, який саме варіант буде або які завдання. Тому, звичайно, ніхто знати відповіді не може, це повна маячня. Ви просто витратите свої гроші в кращому разі, а в гіршому разі ви прийдете, просто перепишете ці відповіді і отримаєте дуже мало балів. Дуже мало балів. Тому цього робити не слід. І тепер, в принципі, головне, для чого я, в принципі, вас <laughs> сьогодні покликав і зібрав, полягає в тому, що в мене на YouTube-каналі є фільми, які присвячені розподілу часу. Бажано їх знову-таки передивитися і бажано для себе визначити наступне. Хочу, до речі, нагадати, що в одному з фільмів я казав, що я можу радити лише те, через що пройшов сам. Сам через подібні випробування я ніколи не проходив, щоб треба було за певний проміжок часу, в даному разі 180 хвилин, здати три предмети. В мене такого ніколи не було. Тому порада буде нібито те, що я не проходив, але я розумію, що так треба зробити. Для того, щоб, по-перше, ви обов'язково повинні йти на НМТ і чітко розуміти, з чого ви починаєте, в якому тобто повний алгоритм розподілу часу, скажімо так, по найгіршому варіанту. Якщо у вас час залишиться, і ви зможете цей час на щось інше ще додати, буде чудово. Для того, щоб правильно розподілити час, треба одна важлива річ. Треба себе правильно оцінити. Правильно оцінити себе в 16-17 років, я розумію, дуже і дуже важко, шалено важко. Навіть дорослій людині, мені і людям старшим за мене, себе оцінити важко. Але ви маєте це зробити, ви маєте перед собою поставити задачу. Якщо ви будете йти без оцінки, без задач, а сяду, там подивимося. Ну так, ну давай з історії почнемо, там потім математика, потім укрмова. Значить, ви маєте обов'язково при оцінюванні себе поставити якісь, мінімальні рамки. Ну, я наведу приклад. Наприклад, учень, який розуміє, що математика в нього дуже слабенько, А історія України і, наприклад, українська мова і, наприклад, історія України, все-таки, ну, він сподівається так набрати там 150-160 балів. А математика розуміє, що, ну, може 2, 3, 4 розв'яже, якщо повезе, там ще щось згадає і набере 100 балів мінімально. Перша ситуація. Тоді я б, наприклад, з цієї математики починав, тобто продивився, зрозумів, що, ну, що зміг розв'язати, те розв'язав, що не зміг, пробував вгадати. І все, і переходимо там на укрмову, наприклад. Потім історія. Інша ситуація. Ви, наприклад, розумієте, що у вас є такі, ну, назвемо середні знання з усіх предметів. Да? Три предмети ви здаєте, з усіх предметів досить такі середні знання. І ви хочете набрати там по 140 балів для того, щоб мати право і можливість поступити на бюджет. Тобто я розповідав, як їм розподіляти ці стосунки, ну, наприклад, щоб щось було більше 140, щось, якщо навіть менше, можна погратися з коефіцієнтом. Тобто ви приходите три предмети здавати, ну, скажімо так, рівномірно. Тоді, мабуть, так і треба час розподіляти. Тобто ви маєте це продумати, обов'язково продумати напередодні. І тут, ну, тут нема загальної поради. Я навів приклад, ну, у когось буде такий приклад, у когось буде інший. Але обов'язково ви маєте продумати стратегію розподілу часу до ЗНО, не на самому ЗНО, до НМТ. Ну і останнє, що хочу зауважити, в принципі, свої плани були одні, зараз їх буде важче реалізувати, бо тут у нас кожну ніч обстріли йдуть, і, ну, забирає час і нервову систему. Були плани, ці плани, вони стосуються до 5 числа, до першого дня. Плани такі, що я хотів ще зняти три фільми, присвячені логарифмам, логарифмічні рівняння, логарифмічні нерівності. Чи вдасться мені, чесно кажу, не знаю. Сценарії написані, але тут, ну, такі обставини, що є ж інша робота і, ну, певні негативні фактори впливають в нашій державі, яку ви бачите. Тому я спробую все-таки це зробити. Сподіваюся, що вийде. Після 4-го вечора, якщо все буде нормально, накладаю табу на свою діяльність відносно НМТ. Чому пояснював? Тому що по 5 числа вже перші учні підуть здавати НМТ, я хочу, щоб всі були в рівних умовах. Тобто, якщо я буду викладати якусь інформацію, ті, хто буде цю інформацію отримувати і буде здавати там 18-го, 19-го чи там 23-го, вони будуть мати кращу ситуацію, ніж ті, які були в перших рядах і цю інформацію не чули. Це стосується як математичної складової моєї діяльності, вашої підготовки до НМТ, так і стосується складової, яку я умовно назвав парад. Тобто, якщо все буде добре, то після четвертого вечора вже цієї тематики фільмів не буде. Також можу зі свого боку закликати тих викладачів, репетиторів, вчителів, які в минулому році розв'язували НМТ по днях, викладали, хайпували на цьому, заробляли там бали, лайки. Можу закликати цього не робити. Таким чином, ви робите так, що ті, хто буде здавати пізніше, буде мати певну перевагу. Я вважаю, що це несправедливо. Ось так. Тому будемо сподіватися на найкраще. Хочу вам побажати успіхів на НМТ, щоб все у вас вийшло, ви вступили у найкращі вищі навчальні заклади України. І на цьому до побачення.